Hit road, Jack, and don't come back no more, no more, no more, no more. Hit road, Jack, and don't come back no more. Hit road, Jack, and don't come back no more, no more, no more, no more. Hit road, Jack, and don't come back no more. One woman, no woman, don't treat me so mean, 'cause the meanest old woman that I ever seen. I guess if you say so, I have to pay my sins and go. That's right. Hit road, Jack, and don't come back no more, no more, no more, no more. Hit road, Jack, and don't come back no more.
Мама і Богом дана, усім людям найкраща мама. Її слово зцілює душі і обійми її цілющі. Її посмішка надихає, нехай мама про це все знає.
Ще велике серце у мами, кольорів почуттів там гама, в океані емоцій, то б'ється, то тривожиться, то сміється. Там де й добро, і надія, і понад усе, про що душенька мріє.
Тож сьогодні відкриємо дверця до глибин маминого серця і пізнаємо усі почуття, що дарує думок та дитя. Всіх вітаємо на святі, що зветься «Подорож до маминого серця».
Ти признайся мені, скільки стільки любові, почуття неземні, в твоєму серці казкові, радість і доброта, тільки любов і надія, очей образ, ти одна так умієш. Мамо, матусю, я до тебе горнуся, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоє серце життєдайне джерельце, що всіх нас рятує до сих пір.
Дивовижно і прекрасно, що доля в дітей її буде щаслива. Для мами це все надзвичайно важливо.
Щоб радістю сяяли мамині очі, не треба дарунків душі цій жіночій, лише ваша щира любов та дитяча, то радість для мами найбільша і найкраща.
На світ з'явилась я, то дідусь почав здалеку, нам приніс тебе лелека, як такого й не знати. Прочитав дід книг багато, на газ тормоз, двигун руль, в цьому питанні повний нуль. Щоб не збився дід з дороги, бабця йде на допомогу. Відповідь, напевно, знає. Це в Фейсбуці щось читає. Ми знайшли тебе в капусті, я від сміху ледь не луснув. Про розсаду все читає, про дітей нічого не знає. Якби в капусті знайшли мене, я б була б як Шрек, зелена. Старший брат іде сміється, щось на цей тема знайдеться. Замовили тебе в інтернеті, прийшла ти з іншої планети. Я така, як старший брат, інопланетянин парад. Тато був розумний самий, каже, запитаю мами. Тож яка в мене сім'я? Відповім усім вам я. Мудру міну я зробила, мене мама народила. Мама тільки додала, в моєму серці ти жила.
В родині очікується довгоочікувана подія. У мами з татом скоро з'явиться дитина. Її появу, мабуть, батьки так чекають, та все необхідне заздалегідь обирають.
Найцікавіше для кожної родини дізнатися стан дитини, гендерні паті модні влаштувати, рожеві чи блакитний фейерверк чекати.
Хлопчик чи дівчинка – гарне питання. На цей рахунок у кожного своє побажання. Для кожної мами найкраще своє дитя. А от з ким впоратись легше, нам допоможе дізнатися гра.
Для наших матусь інтерактив ми пропонуємо. У наше дитинство ми вас зануримо. Зараз ви цікаві факти згадаєте та дирекцію сайт відгадаєте.
З хлопчиками чи дівчатками? Дуже часто маму дівчаток чули. Тобі поталанило, бо у тебе дівчинка, а от мені з моїм хлопцем все-таки не переливки. А чи так це насправді? Зараз перевіримо. Мами хлопчиків, помахайте нам карткою.
Мами, помахайте карткою хлопчиків.
А тепер мама дівчат.
Зараз прочитаємо топ-20 та дуже найцікавіших ситуацій з дитинства. Хто з цим стикався, підніміть картку. Тим чином ми побачимо, кому більше доставалось – маминим хлопцям чи дівчатам.
Є традиція, що в один рік дитині потрібно зістригати усе волосся, тобто поголити голову. Це правило актуально для хлопчиків та дівчат.
На мою дитину сучасні тенденції не діють, бо манікюр з педикюром змушена була їй робити під час сну.
Перед виходом на прогулянку я завжди з собою брала купу різних іграшок. А моя дитина обов'язково знаходила якусь паличку та не випускала її з рук.
Грудне годування дуже корисне, тому у другому року ми ще балували себе з такою розкішшю.
Якщо хочеш дитину повноцінно покормити, обов'язково потрібно увімкнути мультики.
Всі діти полюбляють довго спати, але це не про нас. О 7 ранку щодня встає дитина та вся наша родина.
Років життя своєї дитини. Десь було складно, хоча, погодьтесь, інколи ну дуже весело, бо зараз є що згадати. Тож, за нашими підрахунками, найбільше руки піднімали мами хлопчиків, тому можемо стверджувати з практики, що дійсно з маленькими хлопчиками впоратися складніше.
Є місця, там кажуть, добре там, там, де нас нема, а я не вірю тим словам, бо в нашім серці є вона. А в нашім серці жінка чарівна, диво і краса неземна, і я люблю, що маю силу, красу матусі ти повір.
Та інколи ну дуже дотепні. Але найцінніше, коли дітям є що згадати, а потім у родинному колі це знову переживати.
А пам'ятаєш, мамо, як вперше на руки мене взяла, відчула своє маленьке рідне дитя. Таке враження, що я цей момент пам'ятаю і з тих пір тебе безмежно кохаю.
А пам'ятаєш, мамо, моя перша арму, мабуть, тобі здавалося, що я ніколи нормально не заговорю, зовсім іншу справу, зараз маю я постійно і без зупинки розмовляю.
А пам'ятаєш, мамо, як перший зуб у мене з'явився, хоча він не поспішав, а дуже забарився. Ото веселощі були щоночі. Тепер зрозуміло, чому стоматологи не хочуть бачити мої очі.
А пам'ятаєш, мамо, як колискову мені співала? Слів добре не пам'ятаю, а от мотив легко впізнаю. Ще з раннього дитинства від твого голосу добре засинаю. Хай будь-які нічні жахіття поряд з тобою минають.
А пам'ятаєш, мамо, ти завжди знала мої вподобання. Найкращу соску мені купувала, без вагання. Потім іграшки для мене цікаві обирала, ну а в школі з уроками допомагала.
А пам'ятаєш, мамо, наші прогулянки у ранньому дитинстві? Куди б я не йшов, ти не залишала мене наодинці. Я на все життя запам'ятаю, мама йде з купою іграшок, а я палкою граю.
Пам'ятаєш, мам, як першим прикормом годувала, як про брокколі корисні факти називала, як хотів, як міг сказати, що краще бананом годувати.
А пам'ятаєш, мамо, як я вперше почав ходити, зовсім не впевнено, але навіть намагався бігти. Мені не було страшно спробувати щось нове, бо я завжди знав, що поряд твоє надійне плече.
А пам'ятаєш, мамо, як у садочок я пішла, щоранку плакала, коли ти йшла, тебе у віконце виглядала, без тебе дуже сумувала.
А пам'ятаєш, мамо, які я шедеври постійно малювала, нашу сім'ю на папері відображала, та найперше слово, яке я прочитала та написала, то було «мамо». Тому не будемо інтригу тримати.
А пам'ятаєш, мамо, як я на тебе бути схожою хотіла, усі твої туфлі на підборах переміряла, частенько показ мод вдома влаштовувала, а ти посміхалася та раділа, не приховувала.
Любі наші матері, не забувайте час, як ми були малі, а ми завжди вас будемо цінувати та від біди оберігати.
І на згадку обов'язково зберігайте.
Квіти в знак подяки дарую найпрекрасніші квіти. Від щирого серця ми хочемо радувати вас. Всі здобутки наші ми мамі даруємо, коли ми далеченько, то завжди сумує. Для кожного з нас мама найголовніша в житті. Мам, ми зовсім скоро станемо дорослі, але до тебе тягнемося досі. Без тебе складно уявити світ. Мам, тебе усе життя я буду любити, до тебе буду завжди я летіти, щоб у обіймах твоїх спокій знайти.
Мамо, я люблю тебе безмежно, твої милі очі чарівні. В пам'яті я лишу це вірш обережно, бо ці слова дарунок мій тобі.
Щастя, що давно небесами, серце моєї мами, лиш воно може так любити, від обману зла захистити. Ночі заколисані снами, голос моєї мами, колискові ніжні слова, пам'ятаю, де б не була. Ми вдячні Богу, що у нас ви є. Хай вічно б'ється серденько твоє. Мамо, як я люблю тебе, мамо, і пробач мені за все, мамо, мамо, найдорожча у житті, мамо, вся любов моя тобі, мамо, як я люблю тебе, мамо, і любов як милому, мамо, мамо, найдорожча у житті, мамо, вся любов моя тобі.
Ми дякуємо нашим рідним матусям, які завітали сьогодні на наше чудове свято. Ми дуже старалися, дуже довго йшли до цього свята, щоб порадувати вас, наші рідненькі, щоб ви отримали задоволення від ваших любих діточок. Зі святом, з Днем Матері!